Ніна не любила свого чоловіка. Коли дивилася на нього, думала, ось поїдуть діти, одружаться і розлучуся із ним. Ну ось подивишся на Миколу, а думаєш, причин немає. Чоловік не пив, руку на неї не піднімав. Напевно, один із його мінусів те, що він курив. Але Ніна теж звикла і навчила курити його на балконі. Тож у хаті й не смерділо. Та й на зраді вона його не ловила. Тільки ось Ніні, як і будь-якій жінці, хотілося кохання. А Микола до неї ставився просто, як до зручної жінки. Завжди його нагодує, прибере за ним, діти в надійних руках, виховані, вдома прибрано та інше. Його все влаштовувало, адже життя вдалося. У нього така шикарна домогосподарка. От тільки Ніну це не влаштовувало. І вона представляла із ним свою самоту. Їй ставало сумно, і вона думала, що краще на самоті, ніж так, з кимось нелюбимим під одним дахом. І вона уже представляла усе своє життя без Миколи. Як гулятиме з подружками, як вони будуть відвідувати театри, домашні посиденьки, а на балконі вона розведе квіти, як колись мріяла. Вона завжди хотіла пекти вдома пироги, щоб пахло пирогами, а не тютюном, який запах якого просочився через балкон. Та й викине вона крісло Миколи, якого він так позбутися не може. Словом, розбіжностей у них було багато, ну, звичайно ж, побутових. А Миколі завжди було куди піти. Після смерті його матері квартира йому у спадок перейшла в іншому кінці міста, та й з цього будинку на роботу ближче. Тільки він давно на пенсії, але з роботи виходити ніяк не хоче, каже, що без роботи не може. А ось Ніна не може бути з нелюбимим чоловіком під одним дахом. Єдине, що заважало ухвалити рішення про розлучення, це діти. Чоловік їх любив, а вони батька. Проте діти виросли, одружилися, виїхали у різні міста. Тільки син із ними залишався, який уже сам збирався до іншого міста будувати кар'єру. І ось коли вона проводила сина, швиденько повернулася додому і поспіхом стала прибирати будинок.
Побачила на підлозі футболку сина, нахилилася за нею і впала. А встати не могла. Сил кричати на допомогу не було. Жінка дуже невиразно пам'ятає, як опинилася в лікарні. Так вона провалялася кілька днів, але поступово їй ставало краще. Тільки говорити вона не могла, а руки та ноги не слухалися її. Самостійність покинула її тіло. Микола став годувати дружину із ложечки, зачісувати її, переодягати. Він практично завжди був у лікарні і доглядав дружину. Увечері навіть іноді читав їй книжки, до речі, її улюблені. А Ніна вражалася, звідки він знає її улюблені книги. Її виписали лише за місяць, а чоловік вніс її на руках в квартиру. У вітальні стояли квіти, будинок було прибрано, і коли Ніна подивилася вбік, то побачила, що крісла теж не було. Чоловік помітив, що Ніна подивилася в бік крісла, і коротко пояснив, що викинув. Коля пішов із роботи, доглядав дружину, до неї приходили подруги, він їх обслуговував, а потім ішов до кімнати, щоб дати жінкам можливість посекретнічати. Все налагоджувалось, але якось Микола побачив дружину в той час, як вона плакала. Відразу почав ставити їй запитання, заспокоювати про те, що лікар обіцяв, що все буде добре, що вона відновиться, що найкраще тільки попереду, а потім сказав найважливіші слова: «Я любив тебе і любитиму тільки тебе у все життя». Ніна розплакалася ще дужче. Їй було прикро, що в неї були такі думки щодо чоловіка, і вона усвідомила, що теж його дуже любить. Через кілька місяців Ніна і справді відновилася, і відносини подружжя теж.